Триває чотириста сорок третій день повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у відбили понад сорок атак ворога та знищили ще сімсот п'ятдесят загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого травня окупаційні війська Росії втратили сто дев'яносто сім тисяч шістсот сімдесят військових, три тисячі сімсот сорок п'ять танків, сім тисяч двісті дев'яносто п'ять бойових броньованих машин, три тисячі шістдесят вісім артилерійських систем, п'ятсот п'ятдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, триста дванадцять засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі шістсот тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки та триста дев'яносто три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.